Казкові птахи петриківського розпису поступово оживають на папері. З кожним рухом пензлика жінки опановують традиційну техніку, а заразом і заспокоюються.
Я з Луганську, але тепер перебуваю в Одесі і працюю з малюками. Початковий рівень. Я вирішила трішечки перезавантажитися, отримати якісь цікаві і спогади про літню відпустку. Ну і, по-перше, і найголовніше, дізнатися щось нового про Петриківку.
Цей майстер-клас у рамках всеукраїнського проекту «Три опорні точки відновлення жінки ВПО» одночасно і заглиблення в українську художню традицію, і спосіб відволіктись від буденних турбот. У першу чергу для жінок, яким доводиться будувати нове життя далеко від дому.
В частині в нас зараз присутні дівчата-переселенки з різних регіонів України, але окрім переселенок, також і інші дівчата, які виявили бажання або жінки трошки помедитувати, розслабитися.
Майстриня Ксенія Захарова розповідає, петриківський розпис – то не просто малюнок, а відбиток душі та настрою майстра. Тож вчить дівчат не тільки малювати, а й відчувати себе, звільняти думки від негативу.
Підібрати будь-який сюжет, будь-якої родини, правда? Всюди є і старше покоління, і молодше покоління, і Петриківка, як світоглядне мистецтво, мистецтво передачі мудрості, воно ілюструється навіть в банальних квіткових композиціях.
Майстер-клас надихнув не тільки учасниць, а й самих організаторів. Тож обіцяють найближчим часом підготувати ще кілька подібних проєктів, аби залучити до них якомога більше людей. Руслан Дроздов, Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.